Після зими цього року дороги дуже сильно постраждали. І постраждали не тільки в Житомирі, а й по всій Україні. Одна з, напевно, причин – це висока інтенсивність руху, на які дороги не були колись радянські розраховані. Безумовно, це і якість матеріалів. Дороги, які сучасні, вони дуже дороговартісні. І на Україні практично таких доріг немає. Остання технологія нова, сучасна, використовувалась на дорозі Київ-Житомир. Але це вже європейські дороги. У містах же сьогодні потрібно не допустити руйнації дорог в подальшому. Тобто від маленької ями зараз в цей період, якщо їх не залатати, потім виникає величезна. Це величезні затрати вже весною і влітку на їх відновлення і ремонт. А другий головний чинник – це безпека руху. Тобто сьогодні такі ями фактично створюють аварійні ситуації. Вони розбивають автотранспорт, тобто руйнують машини, автобуси. І тому ми вже з самого початку, ще, можливо, і не зовсім сприятлива погода, але запустили цей міні-асфальтний завод, який дає можливість до 5 тонн асфальту за зміну виробляти і, відповідно, дорогою технологією, але такою технологією залатати аварійні ями в місті Житомирі. Якщо тільки трошки піде плюс потепління, ми запустимо асфальтний завод, який стаціонарний, і зможемо швидко забити ці ями, ще раз я підкреслюю, забити від аварійності, а потім уже, коли буде температура плюс 10-15, відповідно до технології, провести утримання і підготовку доріг до літа. Тому це аварійні ремонтні роботи, але їх варто робити, іншого шляху немає. І тому ми таке рішення прийняли і розпочинаємо комплекс цих робіт.